День підтримки та краси для дружин загиблих бійців 118-ї бригади влаштували черкаські волонтери. Б'юті-майстри навчали жінок секретів зачіски та макіяжу. А ще розповіли про техніки самомасажу та розслаблення. Також для учасниць підготували подарунки та фінальну фотосесію. Як зазначають організатори, мета заходу – об'єднати жінок, які втратили чоловіків через війну, та підтримати їх.
Зараз ми зрозуміли, що волонтерство має полягати не лише в тому, щоб забезпечити матеріально. Це, звісно, дуже важлива складова, але рік війни показав, що є дуже великі проблеми психологічного характеру. І, власне, цьому треба приділяти увагу. Відтак ми вирішили відновити наш проєкт.
Захід провели за сприяння підприємців та громадських організацій. Кожен прагнув зробити все можливе, щоб додати жінкам гарного настрою.
Хотілося б бути корисною, тому що в нас непростий час, і я вважаю, що кожен в своїй позиції може робити все, що в його силах, щоб закінчилось це велике горе в нашій країні. Якщо жінка, на жаль, втратила свого спутника життя, то все одно їй потрібно бути сильною, красивою.